Тридцять чотири світанки свободи, плаче й сміється земля молода. Скільки доріг пройшли ми крізь роки, скільки сердець тримала біда. Ми з попелу зводили мрії, ми вірили, навіть коли ніч накривала надії, та не згасали вогні. Бо там, де крокує солдат, там Україна стоїть. В його очах синій Дніпро, в його серці волі мить. І навіть коли тиша рве, ранок гарячий в степах, він знає, не впаде ніхто, поки тримає свій стяг. Ми діти землі, де калина квітне крізь біль і дим, де мова, наче молитва, що береже кожен дім. Тридцять чотири весни і зими, крок до безмежної висі. Ми не слова на папері, ми незалежність у пісні. Там, де крокує солдат, там Україна стоїть. В його очах синій Дніпро, в його серці волі мить. І навіть коли тиша рве, ранок гарячий в степах, він знає, не впаде ніхто, поки тримає свій стяг. Ми діти землі, де калина квітне крізь біль і дим, де мова, наче молитва, що береже кожен дім. Ти навіть коли дощі змивають сліди війни, ми будемо знову йти, бо вільні ми одні. І хай крізь віки пролунає наш тихий і гордий спів, що Україна встає і не згасає, що наш народ непереможний живий. Ми діти землі, де калина квітне крізь біль і дим, де мова, наче молитва, що береже кожен дім. І навіть коли тиша рве, ранок гарячий в степах, він знає, не впаде ніхто, поки тримає свій стяг. Ми діти землі, де калина квітне крізь біль і дим.